Чому психологи ніколи не дають готових рішень? Так відбувається з кількох важливих причин. Кожна людина є унікальною і має свій власний життєвий досвід. Мета психолога – допомогти людині знайти свої власні рішення та взяти відповідальність за своє життя на себе. Готові рішення можуть придушувати самостійність та ініціативу. І часто проблема людини лежить глибше, ніж здається на перший погляд. Готове рішення може бути лише тимчасовим заходом, не усуваючи причини проблеми. Тож психолог – це скоріше провідник, який допомагає людині знайти свій шлях. Він ставить питання, пропонує різні перспективи, але кінцеве рішення завжди залишається за клієнтом. Психолог – це партнер, який допоможе вам знайти свої власні рішення та стати більш щасливою та успішною людиною.